Астра або космофобський контент зараз приблизно на тому ж етапі розвитку, як і контент по таласофобії. Астрофобія, очевидно, від слова астра, зірка, робить акцент саме на зірках, планетах, загалом на космічних об'єктах. Космофобія ж більш узагальнена. А деякі естети б сказали, що давно вигадано назву космік горор, але космік горор про щось більш глибоке, давнє і детально продумане, але не про масштабність. Та й не завжди він чисто про космос. У якійсь мірі космік горором можна було б назвати анігіляцію, Dead Space та ще купу витворів, паразитуючих на ідеях пана Lovecraft. Можливо, якась війна світів, а то й Метроїд з чужим. Власне, цей термін нам не сильно підходить, а ось якимось піджанром космік горора астрофобію, гадаю, можна було б і назвати. Думки про астрофобію, можливо, є наслідком більш сучасного вектору жахів з істотами та явищами з інтернет-фольклору. Всі ці короткі ролики, арти, намальовані чи навіть згенеровані нейронками, володіють якимось особливим, незвичайним і дискомфортним відчуттям, невластивим ніяким іншим горорам. Щось нове, але одночасно ностальгічне. Якщо вам приїлися всілякі S C P, Backrooms чи Liminal Space, в яких жахи вишукано, а інколи і навпаки переплітаються з сюрреалізмом, то чому би ні, спробуйте. В сучасних інтернетах астрофобія, жахи космосу, безодні динамічно переплітаються з сюрреалістичним направленням інтернетних майстрів горору, як, наприклад, Lights Are Off. Не будемо забувати про слово фобія. Деякі люди починають лякатися від розуміння того, що наша планета літає в темному холодному океані безодні й темряви, з урахуванням того, що на більшості фото з космосу навіть не видно зірок чи інших об'єктів навколо, повна темна безодня. Ці страхи часто ірраціональні, лежать у сусідній палаті з усілякими танатофобіями та іншими ОКРними розладами. Для деяких дана фобія приймає взагалі абсурдний характер, уявляючи, що біля Землі з'явиться чорна діра або наша планета зіштовхнеться з іншим небесним тілом. Загалом щось апокаліптичне, хоча люди бояться іще менш реалістичних речей. До речі, ще є явище, яке називається меланогеліофобія, хух, страх чорних дір, зазвичай характерна для дітей, коли вони дізнаються про таке космічне явище. Ті, хто були фанатами фантастики чи іншими ньордами, напевно себе впізнали. Коли в дитинстві доводилося задуматися над ідеями, наприклад, а що було до нашого народження, що буде після смерті, як носоріг какає в цьому костюмі, осмислювати якісь релігійні ідеї про вічне життя, про безкінечність всесвіту. А причина, за якою астрофобія може бути лякаючою і одночасно зачаровуючою, напевно ж та, що й у випадку з таласофобією. Страх безкінечної безодні, невідомість і ворожість простору, в якому без спеціального обладнання знаходитися неможливо або ж вкрай важко. Усвідомлення своєї мізерності перед величчю цієї безодні. Також може грати роль такий феномен, як мегалофобія, страх перед аномально великими об'єктами.
Якщо намагатися згадати якісь ігри по темі, то є досить гарна гра The Utility Room, дослідження моторошного закулісся Всесвіту з купою тригерів мегалофобії, спеціально задуманими розробником. Якщо в межах Землі мегалофобія вимірюється велетенськими розмірами будівель, монументів чи транспортом, то в масштабах космосу м-м, навіть уявити складно, враховуючи, що в нашій системі наша планета не те, щоб і величезна. Але ми тут за контент перетерти зібралися. Як на мене, більш детально в нашому сегменті Ютубу про астрофобію як такову її особливості розповів AstroNight, посилання залишу в описі. Вам же явно цікаво подивитися на якийсь готовий продукт, а не на картинки чи послухати теорії про якийсь космічний об'єкт, наприклад, кіно, анімації та чи ігри там. Одна з таких ігор, що попадає в нашу тематику, Outer Wilds, не дивлячись на те, що трохи все ж таки мультяшна, суті це не заважає. Гра з самого початку вітає повідомленням, що деякі сцени можуть здатися занадто страшними і пропонує їх вимкнути. В грі є водяна планета з постійними штормами, також посеред планети з печерними тунелями на вас може чекати не саме приємна несподіванка. В цій же грі можна спостерігати вибух зірки, падіння в чорну діру, а в ді ел сі розробники додумалися додати ще й пачку скрімерів. Куди ж, звісно, без вахи, особливо нас цікавить концепція варпу, паралельного виміру, де володарює хаос, практично твори Lovecraft в поєднанні з технофентезі. Здоровенний космічний океан з монстрами, блискавками та штормами, вижити в якому можуть тільки самі сильні духом і вірні імператору. Люди, подорожуючи в імматеріумі, закривають всі ілюмінатори, бо лише споглядання тої давньої вікової сраки, що коїться у варпі, здатне звести з розуму. Ще можна згадати Космодред, де ви повинні виживати за, та шукати безпечний шлях додому, або Haunted Space, батлер на міжзіркових винищувачах, змішаний з космік-горором, але вона наче поки не вийшла. Ще дотичними можуть бути Observation і Deliver Us the Moon. Ще одна відносно новенька гра, яка зайде нам під тему, короткий інді-горор Voyager дев'ятнадцять. І гра, вочевидь, сильно натхнена легендарною Iron Lung, але в космосі. В даній грі вам необхідно рухатися просторами галактики в маленькому тісному космічному шатлі, який своїм дизайном трохи нагадує технології раси строгів із Quake. В грі потрібно фотографувати планети, записувати їх звуки та намагатися розшифрувати логи зниклого екіпажу. Тут прям чітко обігрується момент клаустрофобії, не дивлячись на те, що вона досить коротка, але атмосфера в цій грі просто на висоті. Ще одна легенда, яку неможливо не згадати – Stellaris. В рамках стратегії та сеттінгу нам показують ну просто гігантських чудищ, котрі народжуються прямо з планети, господарюють посеред чорних дір.
Something Bad is on the Moon. Тут нам пропонується дізнатися подробиці секретних місій на місяці, які не були публічно оголошені, ну і зрозуміло, що пішли вони по причинному місцю. А той же Mass Effect, в якій зашита досить кріпова ідея про те, що як тільки людство достатньо розвинеться або відкриє якийсь там Mass Effect, щоб літати по галактикам, дуже скоро загнеться. Та й концепція жнеців, практично живих космічних кораблів, ціль яких знищувати цілі цивілізації в ході прогресу, досить моторошна. І ось ми підійшли до анімацій, а їх виявляється немало. Крутість сучасних веб-горорів визначається кількістю шортсів або тіктоків з ними. Ці анімації подекуди виглядають реалістичніше, ніж графіка в сучасному голлівудському кіно. При цьому емоційно в чомусь схожі, практично горор на платформі реального світу. Можете подивитися роботи Алекса Говарда, у нього багато анімацій з планетами, зіткненням, метеоритами, ен ел о та й просто контенту по мегалофобії. Головна біда медіаконтенту по такій дефіцитній в плані контенту темі, як астрофобія, це те, що тільки м- намагаєшся щось знайти, усюди натикаєшся на згенеровані шиї арти з якихось незрозумілих п'ятин і ще чогось. Астрофобія може бути не тільки просто словом для позначення поля мемчиків з Тіктока. Не виключено, що астрофобія може стати професійним захворюванням майбутнього. Цікаво, що саме астрофобією чи якимось аналогічними панічними явищами були зацікавлені вчені минулого, перед тим як відправити в космос людину. Таке теоретичне захворювання назвали Space Madness – космічне безумство, через яке астронавт, усвідомивши своє положення в темній глибині космосу, міг впасти в депресію, приступ ярості або безумство. Але астронавти, як і дайвери та гідронавти, дуже часто міцні не тільки тілом, а й духом, незалежно від статі, вчені, які е, не лякаються таких речей, вони їх навпаки мотивують. Можливо, астрофобію почнуть лікувати, коли ми почнемо літати в космос в якості туристів. Космос може бути красивим, мало що в нашому світі так дивує та заворожує, як вид на нашу планету з космосу. Багато б з вас, я певен, погодилися б бути космічними туристами, але недовго і не в саму темну глибину.